Так, сьогодні перший раз ми іспитуємо цю штуку, ми спробуємо, як буде працювати. Це так що вчимося, йде така прифірочка трошки. Ну, працює вроді. Вроді все працює. Угу. Ну так, воно не так, щоб все просто. Поки все включили, як потрібно. Трошки так, були помилки, ну зараз все працює. І це добре. Так, потрошки Віталій Іванович звикає до цієї ще там машини.